Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіацентру Україна Укрінформ. Рада вітати всіх, хто приєднався офлайн і онлайн. 10-й рік триває війна, сьогодні вже 666-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І ми продовжуємо з вами обговорювати цікаві і важливі теми для нашого суспільства. Сьогодні буде одна із таких. Ми будемо говорити про початок громадського обговорення планів управління річковими басейнами. Нагадаю всім нам, що плани управління річковим басейном є євроінтеграційним зобов'язанням України, тому цей процес дуже важливий для нас. Сьогодні будемо говорити з Михайлом Янчуком, головою Державного агентства водних ресурсів України. Також з нами сьогодні Марія Шпанчик, начальник управління забезпечення водними ресурсами. У нас є два спікери сьогодні з нами онлайн. Це Александр Зінке, керівник програми ЄС для довкілля, водні ресурси та управління даними. Також з нами Філіп Сеган сьогодні, проєктний менеджер Міжнародного офісу води. Вітаю вас всіх. Пане Михайло, тож вам слово, прошу.
Доброго дня. Доброго дня, шановні присутні, шановні міжнародні партнери, пане Олександр Зінке, пане Філіп Сеган, доброго дня, радий вас бачити. Сьогодні Державне агентство водних ресурсів розпочинає процес громадського обговорення проєктів планів управління річковими басейнами. Україна переходить на нові європейські правила водної політики, і плани управління річковими басейнами є урядовим документом державного планування на 6 років, які забезпечать досягнення доброго стану вод та є ключовим індикатором відповідності вимогам європейських директив. Нещодавно лідери ЄС прийняли рішення стосовно відкриття перемовин щодо приєднання України до європейської родини, і Україна вже має чергове досягнення, не очікуючи на відкриття рамки перемовин. Україна виконала імплементацію законодавства з актами Європейського Союзу, визначила річкові басейни, реформувала до європейських вимог систему моніторингу, створено 4 сучасні лабораторії. Також підготовлено проекти планів управління для всіх 9 річкових басейнів. Проекти ПУРБ підготовлено у повній відповідності до підходів водної рамкової директиви ЄС за підтримки європейських партнерів. Відповідний прогрес України оцінено та відмічено в аналітичному звіті Європейської комісії від 8 листопада 2023 року. І наступний крок, звісно, це публікація та громадське обговорення проєктів планів управління річковими басейнами. Затвердження ПУРБ ми плануємо в 2024 році і початок їх реалізації вже з 2025 року. Плани управління містять ґрунтовну діагностику стану річкових басейнів, їх хвороби та програми заходів, які необхідні для досягнення екологічних цілей доброго стану вод. Головні водні проблеми річкових басейнів спричинені забрудненням органічними, біогенними та небезпечними речовинами, гідроморфологічними змінами, забрудненням та виснаженням підземних вод. Ці проблеми загострює зміна клімату та триваюча повномасштабна агресія Російської Федерації проти України. 1635 заходів загальною вартістю 336 мільярдів гривень, орієнтовно це 8,2 мільярди євро. Саме така потреба в інвестиціях для реалізації заходів ПУРБ. Аналіз економічної ефективності заходів ПУРБ підтверджує, що пріоритет – це заходи для зменшення забруднення річкових басейнів. 92% програми заходів якраз і передбачають будівництво, реконструкцію та модернізацію очисних споруд та каналізаційних мереж. Також до ПУРБ включено заходи для відновлення водних об'єктів, тобто ревіталізація, покращення гідроморфологічного стану, пом'якшення наслідків та адаптація до зміни клімату, зменшення засмічення, заходи з відновлення та дослідження впливу та наслідків військових дій. Підготовка програми заходів здійснювалась за комунікації з водокористувачами, зокрема водоканалами, представниками органів центральної виконавчої влади, це Міндовкілля, Мінагрополітики, Мінінфраструктури та місцевих органів влади територіальних громад.
Реалізація цих заходів забезпечить досягнення екологічних цілей, що визначені в планах управління річковими басейнами, а саме це досягнення доброго екологічного стану для 13% та доброго хімічного стану для 89% масивів поверхневих вод, і досягнення доброго кількісного стану для 61% та доброго хімічного стану для 37% масивів підземних вод. Задекларовані екологічні цілі повністю відповідають цілям водної стратегії України та мають на меті припинення погіршення стану водних об'єктів і досягнення доброго стану річок, озер і підземних вод України. ПУРБ також є дуже важливим інструментом для залучення інвестицій, оскільки їх заходи відповідають пріоритетам для фінансування в рамках європейських фондів та інструментів, таких як Ukraine Facility, IPA, Instrument for Pre-Accession Assistance, Interreg Next та програми LIFE. Плани управління є інтегрованими документами для всіх стейкхолдерів річкового басейну, і питання води є міжсекторальними. Відповідно, важливо об'єднати зусилля та забезпечити баланс інтересів водокористувачів та довкілля. Окрім того, в 2024 році ми будемо забезпечувати проходження процедури СЕО, стратегічної екологічної оцінки проєктів ПУРБ відповідно до Конвенції про оцінку впливу на навколишнє середовище в транскордонному контексті та, звісно, їх схвалення відповідними басейновими радами. Громадські обговорення будуть тривати 6 місяців, за їх результатами будуть підготовлені відповідні зміни та доповнення до проєктів планів управління річковими басейнами, адже метою є затвердження саме збалансованих документів державного планування на наступні 6 років, які забезпечать стале управління річковими басейнами. Відтак, Державне агентство водних ресурсів України запрошує всіх заінтересованих сторін долучатись до розгляду проєктів ПУРБ, надавати свої пропозиції. Проєкти ПУРБ вже опубліковані на сайті Держводагентства, також вони будуть опубліковані на сайті Міндовкілля. І, відповідно, запрошуємо всіх зробити свій внесок в формування стратегічних документів розвитку річкових басейнів на найближчі 6 років. Дякую за увагу.
Дякую, пане Михайло. Пане Олександре, сподіваюся, ви нас чуєте. Питання буде до вас. Я думаю, для вас не є секретом те, що для нашого суспільства зараз дуже важливо є виконати всі ті передумови, які призведуть нас все ж таки до вступу до Європейського Союзу. Тому наше суспільство багато уваги приділяє саме цим критеріям і їм виконанням. Тож до вас буде таке питання. Я знаю, що ви у цьому процесі допомагали. Якою була ваша допомога? І, по-друге, що для нас безумовно важливо, чи як ви оцінюєте нашу виконану домашню роботу тут?
Дякую дуже, що запросили. Дякую. Мене звати Олександр Зінке. Я з програми ЄС для довкілля з Австрії, і ми працюємо в рамках програми EU for Environment. Ця допомога з ЄС – це допомога таким східноєвропейським країнам, як Молдова і Кавказькі країни. Ми допомагаємо вже з 2016 році в цьому напрямку разом з UNDC і OECD, тобто є дві міжнародні організації, які залучені в цьому процесі. Яку роботу ми проводимо? Надаємо технічну підтримку, придбання обладнання для моніторингової лабораторії в Вишгороді, також багато підготовки, багато регулятивних матеріалів. Також працюємо з іншими директивами ЄС. Nugent, наприклад, тобто є певні точки, які треба визначити. І в нас на прес-конференції, власне, теж це стоїть на порядку денному. Ми працюємо в юридичних аспектах. Це регуляції щодо економіки, щодо пакування відходів і як взагалі фінансувати економіку України і ці заходи, які визначені як пріоритетні. Я, власне, вражений тим прогресом, який досягнуті в Україні, особливо враховуючи повномасштабну агресію. І обмежені можливості для експертів, для збору даних, вони ускладнюють цю роботу по всій країні. Враховуючи це все, я вражений, наскільки багато збирається важливої інформації. І тепер є процес відкритих консультацій. Я вдячний водному агентству і команді експертів, які інтенсивно працювали за останній рік для того, щоб ці плани підготувати. І тепер починається процес громадських консультацій. І після цього влітку ці документи будуть прийняті і будуть прийняті вашим урядом. Ці плани – це базовий інструмент для керування водними ресурсами в майбутньому, і вони також є базою для переговорного процесу з Європейською комісією, який скоро почнеться. Отже, плани Вони мають відповідати законодавству ЄС. І, як я вже казав, ми вражені цим прогресом. Тепер починаються публічні консультації. Це дуже важливий процес для реалізації законодавства ЄС, тому що ЄС хоче, щоб такий процес проходив, саме процес консультацій з громадськістю. Тому це теж важливий інструмент, яким можуть скористатися громадяни України.
Пане Філіпе, питання буде до вас, тож як ви оцінюєте цей наш потенціал і наше домашнє завдання, і на які аспекти нам варто акцентувати увагу, на вашу думку?
Перепрошую, я не почув початок запитання. Можете спочатку ще раз сказати?
Ви нас чуєте?
There is some interruption in the line, unfortunately.
Щось зі зв'язком, якась проблема, очевидно.
Прошу технічну команду перевірити зв'язок. Друзі, прошу перевірити. Ми дуже хочемо почути пана Філіпа. Сподіваюсь, що ми його почуємо. Шановні колеги, якщо у вас є питання, то дайте мені про це знати, поки ми чекаємо підключення. Прошу, у нас є тут питання, і ми повернемося зразу після питання до наших спікерів.
Сергій Кутняков, редактор Малої академії наук, очільник ряда
We have now again connection. Sorry to interrupt.
Перепрошую, можливо, вже зв'язок відновився.
Чуєте? На жаль, ні, нас не чують, тоді я прошу вас.
Очільник ряда громадських екологічних проєктів і організацій. По-перше, хочу щиро подякувати за ті ініціативи, які я бачив в часи святкування Дня річок різними басейновими управліннями і додавався до громадських обговорень з різних питань, бо Ревіталізація водних об'єктів дуже важлива. Як людина з Маріуполя, ми організовували обговорення щодо ревіталізації водних, рибних і лісових ресурсів Маріуполя і Надазов'я, і Донбаса, і з місцевим басейновим управлінням також всі ці проблеми і перспективи розвитку обговорювали. В принципі, є і питання, і пропозиція. Я вже говорив вашій колеги, що існує День Чорного моря міжнародний, але Міжнародного дня Азовського моря немає. Також багато річок своїх днів немає. Але це дуже чудово, якщо ми проводимо заходи з очищення, заліснення узбережжя, ну і поверхневих вод, і все, що рекомендовано в плані ревіталізації. Тому, в принципі, є пропозиція, щоб ми заснували дні річок там Кальміуса, Кальчика і інших по всім областям, ну і відповідно по басейновим управлінням. І щоб, ну, щонайменше, ну, два рази в рік робити відповідні заходи. Ну, ви як фахівець і всі інші присутні добре це розуміють. Ну і друге, в принципі, чи є бачення, чи якісь хоча б структурні програми після деокупації Донбаса, Надазов'я і Крима, що ми робимо з тими мега-еко-проблемами водних об'єктів в плані і шахт Донбаса, і те, що у нас маріупольці бажали зупинити Азовсталь, і як це тільки таким шляхом вирішилось. Вибачайте за пряму таку ремарку. Дякую.
Дякую, прошу.
Дякую за ваші запитання. Два, да, я пам'ятаю. З приводу днів річок ми подумаємо над цим. Я думаю, що пропозиція непогана. Ми подумаємо, як це можна впровадити. І Дня моря Азовського, да. З приводу заходів після деокупації, ви розумієте, глобально можна їх написати, але вони будуть загальні, вони не будуть конкретні, бо виключно після деокупації можна буде оцінити стан і що там трапилось, бо станом на зараз це оцінити неможливо. Тому за великим рахунком до цього треба повертатись після деокупації і після можливості доступу до всіх об'єктів і всіх водних ресурсів.
Дякую вам. Спробуємо ще раз. Пане Філіпе, ви нас бачите, чуєте? Пане Філіпе, тоді питання до вас.
Yes.
Хотіла у вас спитати щодо того, як ви оцінюєте наш прогрес у початку громадського обговорення саме планів управління річковими басейнами і на які аспекти, на вашу думку, нам варто звернути увагу.
Yes, thank you.
Доброго з вами спілкуватися.
Дякуємо. Доброго дня.
Ну, ми почали працювати з Дніпром ще у 2018 році. Хочу нагадати, що водний басейн Дніпра, він охоплює 15% території України, і це найбільший річковий басейн в Європі. З 2018 року ми працюємо вже десь з 30 українськими експертами, вже 6 років. Для нас був привілей працювати з ними, підтримувати їх і надавати відповідність європейським стандартам. А що це за європейські стандарти, про які я говорю? Вони визначаються важливим документом. Це така європейська рамкова директива. І цей документ був затверджений Європейською радою в 2000 році. Я можу сказати, що Україна зараз готова до наступного циклу планування. Ми працювали з цими експертами. Ми у 2020 році ми організували перші консультації щодо першої частини плану управління річковим басейном Дніпра. І це був перший крок до публічних консультацій. Під час цих консультацій фокус є на Дніпровському басейні, і ми змогли зібрати рекомендації, пропозиції для того, щоб покращити перший розділ плану управління річковим басейном Дніпра. І це була дуже актуальна робота. Вона підготувала засади для другого етапу. Зараз ми маємо 9 планів управління річковими басейнами в Україні. Дніпро, план управління річковим басейном Дніпра є великий документ, це 1400 сторінок, тобто це великий документ, тому що я вже казав, що басейн річки Дніпро дуже великий. Отже, під час консультації деяким людям буде важко зрозуміти цей документ, тому що він достатньо великий документ, як я вже казав. Але сам документ по Дніпровському басейну, він розділений на 4 розділи. Один підрозділ на кожен підбасейн. Тобто Ми його розділили під час консультацій по цьому плану і по іншим планам управління річковими басейнами України. Буде проведена робота, підготовча робота, щоб створити документи, інфографіку, щоб людям можна було краще зрозуміти, що за інформація міститься в цих документах і які коментарі вони можуть надати, щоб ці документи покращити. Таким чином, такий процес участі, я маю на увазі консультації, громадські консультації, це вимога оцеї рамкової директиви водної, тобто це обов'язковий процес, і це спосіб залучити всі зацікавлені сторони і громадськість до управління водними ресурсами, тому що ми всі зацікавлені в цьому. І заходи, які пропонуються цим першим поколінням планів управління, оці заходи, вони дозволять нам покращити структуру, покращити наше управління водними ресурсами, щоб синхронізувати це з економічним розвитком. І це перше покоління, ну, так буває з усіх країнах, воно фокусується на санітарних нормах. І фокус буде на покращенні добробуту громадськості. Тобто оце і є аргументи для того, щоб залучити громадськість до консультацій. Ну і потім до процесу впровадження цих планів.
Дякую нашим міжнародним партнерам за системну підтримку і допомогу нам у реалізації цих завдань, які постали перед нами. Дякую вам, друзі, і дякую нашим гостям за цікавість до цієї теми. Якщо є що додати, прошу. Пане Михайло.
Мені немає що додати, я хотів виключно сказати, звертаючись до наших міжнародних партнерів, що we deeply appreciate your support. So thank you very much.
Ми дуже цінуємо вашу підтримку, дуже вам дякую.
А ми продовжимо працювати далі заради нашої перемоги. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. І слава Україні!